Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Весна – це час не тільки коли природа оживає після зими, все квітує, гарно, скрізь зелено, але цей час, коли дуже багато роботи. Після зими потрібно все прибрати, вичистити, на городі багато роботи. І тому фільмуєш щось щодня, що робиш, але немає часу випускати відео. восьме квітня, у день плюс двадцять чотири градуси, сонячно, тепло, прополола часник, одинадцять рядків цибулі, решту син ручним культиватором, а всього цибулі тридцять п'ять рядків, також чотири рядочки лілій прополола. Оце ось тут перед полуницею латочка з ліліями. Нарцисів багато цвіте, такий аромат. Також цього дня обрізала ожину, агрус, обполола пристовбурні кола усіх молодих дерев, оце тут у садку, та кущів, загрібла діляночку, де росли самосійні помідори. Роботи багато, а це накопала нарцисів. Буде мій перший досвід відправки посилки із квітами. Крім нарцисів, також викопала шніт цибульку, кущ проліски дзвоникової, іспанської. Також іксіоліріон викопала. Я не займаюся розсилкою квітів, але це на прохання близької людини. Увечері буду пакувати посилку і завтра відправимо її. Не знаю, як все буде, хвилююся. Також увечері ще такі пакуночки наклала з сухофруктами та пастилою. Посилка. Нарциси дуже високі. Це зранку їдемо на нову пошту. Зараз це основне завдання, треба попрополювати всі квітники, але спершу треба прийти зібрати оленку, тому що тепло, у день проти сонця дев'ятого квітня було плюс тридцять. Оленки дуже багато. Це такий шкідник, що квіти з'їдає тільки так. Не встигнеш оглянутися, як тюльпанів уже немає. Тому кілька разів за день приходжу, отут збираю тих клятих шкідників, в от той, в от ту зрізану каністру, там налита вода, я туди скидаю цих шкідників.
На подвір'ї теж є тюльпани, але тут Оленки я не помічала. Це прополювала теж тут все. А коли прополюєш, то тут, як кажуть, і користь, і насолода для очей. Милуйся квітами. Вечір наступного дня посилка вже отримана, квіти в гарному стані. Отож мої побоювання були даремними. Тепер мої квіти будуть рости і у Львівській області, і будуть тішити людей. одинадцяте квітня, удень знову проти сонця плюс тридцять, і навіть така мерзлячка, як я, сьогодні вже у футболці. Оце прополювала тут у садку, де не буде орати трактор. Раніше перекопувала лопатою, але зараз сапкою. Ось сьогодні розцвіла слива ненька, абрикоса стара гарно цвіте. І до вечора ось уже й перші квіти на грушці. Пахощі такі, краса. А нарциси, нарциси, щодня їх стає все більше. Сьогодні приходила сусідка, принесла мені кущик своїх нарцисів білих, махрових, таких, як у мене немає. Ми з нею обмінялися. Я їй дала свої. Щороку так робимо. Також посадила ще білі мускарі. Оце ж саме той час, коли все садимо і пересаджуємо. І сьогодні вже ось починає розквітати вишня. Точніше, це не зовсім вишня, а черевишня. Я вже не раз про неї розповідала. Саджанець привезений із Криму. Там так називається черевишня. дванадцяте квітня моя черевишня уже в повному розквіті. Небо таке гарне сьогодні, блакитне. Все під дією сонця і тепла дуже швидко розвивається.
Сьогодні, дванадцятого квітня, у день плюс двадцять чотири градуси проти сонця, сильний вітер. Я оце так люблю, коли дерева в цвіту, ходиш під ними, не можеш надивитися, намилуватися. Така краса на фоні оцього блакитного неба. Звісно, я не просто ходила цього дня, прополола всю малину, також прополола полуницю, навела там порядок, тому що влітку воно все заросло, поки нога була в гіпсі, я не могла працювати. Зробила рядочки і дополола всі свої лілії на городі. Там чималенька латочка. І милуюся красою. Ще на городі, коли полола, там на стежку викидала каміння, я не знаю, де воно щороку береться, лежать кубки з камінням. Ще моє завдання – винести каміння. Тепло, бджілки літають. Так гарно, як я люблю весну, дерева, коли квітують. І добре, що стежка на город пролягає повз оті квітучі вишні. Ходиш і милуєшся. Але й про роботу ж теж не забуваю. Увечері ще буду поливати всі квіти, тому що дощу немає. Також пересаджені квіти обов'язково полю, щоб вони гарно прийнялися. Отак і минають наші дні. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.